Під час війни лікарі повинні бути універсальними, і цьому присвячена моя сьогоднішня доповідь. Ви бачите жінку, яка є цивільною, її побачили наші медичні волонтери і лікарі з нашої медичної волонтерської групи, яка була з Збройними силами України в цьому регіоні. Вона побачила жінку з великим животом. Неможливо було сказати, чи то вагітність, чи то пухлина, і ми провели дистанційну консультацію. Ви бачите в руках гель для УЗІ, датчик ультразвуковий. На сьогоднішній день я вам хочу сказати, що мобільні ультразвукові датчики, вони змінюють простір. Вони дозволяють правильно встановити, поставити діагноз і наблизити ультразвукове дослідження до пацієнта, що нами було виконано на відстані. Так вона взяла УЗД, не володіючи цим методом, поставила датчик на живіт, і ми почали з нею дивитися цю жінку. Я був на відстані в Києві, і ми побачили асцит, тобто це не була вагітність, а це була якась пухлина, яка потребувала консультації онкологів, з якими ми і вийшли на зв'язок, зателефонували нашому волонтеру Фріди Антону Осокіну. І от втрьох намагалися виконати ультразвукове дослідження. Антон показував на камеру проекції, коли потрібно було поставити датчик. Ми ставили цей датчик, вдвох аналізували картину ультразвукового дослідження в животі, побачили асцит, подивилися печінку і <coughs> почали розпитувати пацієнтку щодо її захворювання, які препарати вона приймає, що взагалі в неї з вагою, з набряками. Знайшла вона ваги, ми побачили її вагу і зрозуміли, що все ж таки це пов'язано з, скоріш за все, онкологічною патологією. Ще раз передивилися з лікарем-волонтером і нашими консультаціями на УЗД і дали направлення електронні на дослідження. Таким чином змогли вирішити консультацію даної пацієнтки. Без використання мобільних ультразвукових датчиків і вільного володіння ультразвуковими методами діагностики в сучасному світі практикувати, виконати лікарську діяльність неможливо.